Змагалися в фізкультурно-патріотичному фестивалі «Козацький гарт» і отримали солодкі та корисні призи. Волонтери штабу «Українська команда» втретє відвідали Чудейську громаду на Буковині та підтримали молодь під час змагань. Подробиці далі.
З 29 серпня по 8 вересня 2024 року в межах проєкту «Грай за рівність» 80 вчителів із 24 областей України пройшли тренінгову програму, яка допоможе їм створити гендерно рівні умови на уроках фізичної культури. Цей проєкт успішно втілюється з 2022 року і покликаний допомогти побачити не просто учнів та учениць, які потребують підтримки на уроці фізичного виховання. Це проєкт, який допомагає розгледіти особистість без штампів, ярликів та стереотипів.
Сьогоднішні наші змагання – це всеукраїнські фізкультурно-оздоровчі змагання «Козацький гарт». Сьогодні дуже багато шкіл прийняли участь, 4 заклади нашої територіальної громади. Дітки всі отримали задоволення.
Волонтери штабу «Українська команда» Чернівецької області особисто завітали до Чудейської громади під час змагань, аби підтримати всіх учасників проєкту.
Ми сьогодні втретє вже в цьому році приїхали в Чудейську громаду. Дуже раді такій ініціативі. Георгій Володимирович, вчитель фізкультури, дуже часто проводить змагання, організовує, можна сказати, на рівному місці якісь змагання для діток. Спорт, рухливість – це завжди здоров'я для дітей, тому ми раді підтримати таку ініціативу.
Волонтери штабу української команди Чернівецької області підтримали школярів і передали їм в якості призів корисні та смачні сніданки.
Сьогодні абсолютно всі учасники змагань отримали солодкі подарунки від наших французьких партнерів благодійної неурядової організації Dog for Ukraine сухі сніданки.
Вчитель Чудейського ліцею номер 2 Георгій Фрунза каже, заохочення дітей до корисних дій – одне з найголовніших завдань сьогодення.
Принесли діткам заохочені призи, і діти всі отримали задоволення від сьогоднішнього дня. І напевно, що ми в майбутньому також будемо співпрацювати з українською командою, бо діти – це наше майбутнє, і ми маємо всі старатися заради дітей.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність щоденно, допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.